2018 рік, що став він знаковим, тому що перші кошти, які були виділені з обласного бюджету в розмірі 3,3 мільйона гривень, вони сьогодні були спрямовані на початок відновлення нашого аеропорту Хмельницький. Що нам основно вдалося зробити 2018 року? Це відновити статус-кво нашої злітно-посадкової смуги, і результатом нашої діяльності стало те, що до нас вже в аеропорт можуть сьогодні прилітати літаки такої марки, як Ан-24, як Ан-2, як літаки малої авіації. І підтвердженням того стало то, що ми сьогодні вже літаки, які до нас прилітають, можуть користуватися послугами нашого аеропорту. Також нам вдалося сьогодні провести поточний ремонт руліжної доріжки і перону. Свідченням цього стало, що до нас в минулому році багато прилітало повітряних суден гелікоптерів, які використовуються нашими високопосадовцями. Нам сьогодні вдалося провести капітальний ремонт контрольно-пропускного пункту. Ви сьогодні бачите, в якому він знаходиться в стані. Сьогодні пройшло очищення території, але ми цю роботу не припиняємо, і вона буде одна із пріоритетних у 2019 році. Також сьогодні нам вдалося провести заміну в командно-диспетчерському пункті 89 вікон, тому що вікна, які ще були поставлені в 70-х роках, вони вже сьогодні взагалі знаходилися в аварійному стані. І сьогодні, створювавши відповідні умови для персоналу роботи в контрольно-диспетчерському пункту, ми зробили такий перший крок. Друге, що нам вдалося в 2018 році зробити, це сьогодні запобігти подальшій руйнації пожежної частини. І ми сьогодні з вами знаходимося в цьому місці, де ми бачимо, ми перекрили сьогодні дах приміщення, що запобігли її подальшій руйнації, замінили вікна, але роботи по капітальному ремонту пожежної частини, вони будуть і в пріоритеті на 2019 рік. Нам треба розробити проєктно-кошторисну документацію. І саме перше, це буде проєктно-кошторисна документація на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Тому що сьогодні ми маємо бачити перспективи нашого аеропорту, а для того, щоб авіакомпанії могли, використовуючи свій склад повітряних суден, садити тут без всяких проблем літаків класу Boeing 737 і Airbus, ми все-таки маємо продовжити довжину нашої злітної посадкової смуги на 500 метрів. Слідуюче проблемне питання, над яким ми вже почали працювати, це сьогодні ми розробляємо проектну кошторисну документацію на огорожу по периметру. Тому що безпека аеропорту, літаків і пасажирів – це питання номер один для кожного діючого аеропорту. Периметр огорожі сьогодні в нас становить 12,5 кілометрів.
Тому ми маємо сьогодні виважено підійти до розроблення проекту кошторисної документації і розпочати роботи в 2019 році. Хочу приємно сказати, що в період лютого-березня місяці наші вже два працівники, готуючись до сертифікації малої авіації, пройшли сьогодні вже навчання. Один працівник пройшов навчання в авіакомпанії «Урга» в місті Кропивницькому, інший наш працівник з рятувальної пожежної безпеки пройшов навчання в місті в Києві. Це є для мене як керівника, це є сьогодні ті перші ластівки, які вже кажуть, що ми вже готуємося до сертифікації. Ми вже пройшли очистку, ми вже викорчували коріння. От на тому тижні ми вже маємо її дискувати, сіяти травою і закатувати, потім розміщувати знаки. І я думаю, що це буде цікаво, тому що ми не тільки літаки малої авіації, ми ще хочемо на базі, плануємо, у нас є домовленості з школою пілотів, от ми хочемо на базі нашого комунального підприємства в 2019 році відкрити школу пілотів для західного регіону. Коли навіть представники, не буду називати європейських країн, почули про наші такі наміри, до нас вже приїжджали люди, які вели перемовини, і ми навіть стаємо цікавими для мешканців ближніх європейських країн, які межують поряд з нашою країною.